Все, тримай, просто тримай, не відпускай. Бачиш, вона намагається вирішити це питання, Тань. От коли вона на- намагається вирішити це питання, вона сама працює, да, з цією проблемою.
Так.
Ти можеш трошки туди зайти, допомогти їй, чуть-чуть зайди туди, е, да-да-да, отак. Угу. Все, стоп, стоп. Угу. Ти можеш також допомогти їй е, чуть-чуть підтягнути ближче її до е, дерева, щоб вона сама почала крутитися, бо їй буде незручно. О, отак. Угу. Все, і стой, нічого не роби.
Ой, там собачка.
Ну нічого, давай зараз допрацюємо. Ну поняла, да? Тобто ти їй чуть-чуть допомагаєш або стоїш мовчки, нічого не кажеш.
Так, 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 так.
Ну все, відпусти, давай з собачкою хай поспілкується.
Так.
Резюмуючи, друзі, як без команд навчити собаку обходити нерухомі перешкоди, е, щоб собака сама зрозуміла і ви потім не плутались постійно з цими повідками і перешкодами. Дуже просто, ви спочатку